Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Олена, знаходжусь я на Івано-Франківському авторинку. Сьогодні у нас 22 січня. Нарешті ми вже в Франківську. Буду традиційно проводити вам огляд цін на автомобілі, що продаються. Погода сьогодні трошки не дуже сприяє, тому огляди будуть коротенькі. Також нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний автопідбір або разову перевірку авто. Список міст зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче номер телефону Василя, він займається автопідбором разом з командою експертів. Дзвоніть, вас проконсультують. В разі перебоїв зі зв'язком пишіть на Viber, Telegram на той самий номер, вам віддзвонять. Підтримайте наш канал лайком, коментарем. Підписуйтесь, активовуйте дзвіночок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного перегляду! Т4 в довгій базі. Так, перший рік, 8550 ціна, пасажир 8 плюс 1, 2,5 дизельний двигун на 65 кВт, 217 тисяч пробіг. Так, номер телефону 097 658 31 30. Виглядає з цього боку. Так, ну, видно, на жаль, не буде. Кермо в чохлі і затоноване. Затоноване скло. Ну, так він виглядає по колу, є фаркоп. Mercedes Sprinter вантажний 17-го року, 17 600 ціна. Так, 2,2 дизельний двигун, 240 тисяч пробіг, свіжопригнаний. Номер телефону 095 545 0012. Можете? Дуже дякую. Закрився, так? Є.
Свіжий, пригнаний з Німеччини.
Так, свіжопригнаний з Німеччини. Так він виглядає. Два місця спереду. Так, є можливість показати детальніше, показую. Шестиступенева механіка.
Там і пробіг можете побачити. А, загасило що?
Ні, не загасилось. Ну, воно не фокусує дуже яскраво. 240 тисяч. Так, дякую. Так він виглядає по колу. Так виглядає вантажне відділення всередині.
Ford Transit, вантажний. 15-го року, 12 тисяч ціна. Так, буде ще торг. 2,2 дизельний двигун, 130 кінських сил. Можливий обмін на кросовер. 152 тисячі пробіг. Номер телефону тут є. Так, є підігрів лобового. Так, власникам не будемо заважати. Якщо якісь запитання, дзвоніть за тим номером. Кого цікавить. Mercedes Viano 12-го року, 27 600 ціна, пневмопідвіска, панорамний дах. Так, трьохлітровий дизельний двигун, пригнаний з Німеччини, 140 тисяч оригінального пробігу, 098 586 69 42. Так, якщо не помиляюсь, там столик, шкіряний чорний салон. Автоматична, здається, коробка передач. Ну, панорамний дах. Так, бачите, там видно трошки столик, сидіння. Ну, авто в такій комплектації нестандартній. Т5 в короткій базі. Шостий рік, 8500 ціна, 1,9 дизельний двигун, 390 тисяч. На жаль, немає контактів власника і не бачу його наразі поруч. Так, тут шкіряний чи комбінований салон. Знаю, дуже складно показувати. На жаль, і затоноване скло сильно. Opel Vivaro в короткій базі. Так, шостий рік, ціна 8500.
8500. Машина в оригіналі, все у рідній фарбі.
1,9 дизель. Чекайте хвилинку. Номер телефону зафіксую, щоб було видно, 197 тисяч пробіг. Так, машина в рідній фарбі. І зараз покажу. Так. Так, тут в чохлах. Шестиступенева механіка, є кондиціонер. Можете мені з того боку відкрити дверку, якщо вам не складно. Так, є фаркоп. Дуже дякую. Так, то у нас дев'ятимісний бус. Дякую.
Нова зимова резина.
Так, нова зимова гума на автомобілі. Ой, можливо, буде вам видно.
Renaultmaster, вантажний. Так, власник допомагає, щоб вам було добре видно. 14 рік, 12950 ціна, 2,3 дизель, 135 кінських сил, 330 тисяч пробіг, номер телефону добре видно. Дякую. Можна я покажу? Ага. Дякую. Гарно. Є кондиціонер, шестиступенева механіка, так і щоб я вас не зачепила. Дякую. Так, ще власник відкрив вантажне відділення, можна подивитися, як воно виглядає. Є. Т5 в довгій базі. Шостий рік, 6 тисяч ціна, 2,5 дизельний двигун. Так, є кондиціонер, електросклопідйомники, пасажир 8+1, 400 тисяч пробіг, номер телефону 097 562 62 20. Зараз. А, то закрили, напевно.
Щось не відкрив. Відкрийте, будь ласка.
Так, відкрили машинку. Хотіла власника. Так виглядають. Сидіння спереду. Шестиступенева механіка. Так, і показую по колу і в салоні. Часто питаєте за такі буси. Маленько. З того боку покажу. А тут отак. Все хоче власника. <laughs> Дякую. Так, показую. Opel Vivaro в короткій базі, вантажний. 11 рік, 10 750 ціна, 2-літровий дизельний двигун, 220 тисяч пробіг. Так, номер телефону видно. Так він виглядає. Так, там має бути шестиступенева механіка, є кондиціонер і фаркоп.
Т4 в довгій базі. Так, 6300 ціна. Рік не вказаний, об'єм двигуна не вказаний. На жаль, є номер телефону, дзвоніть, уточнюйте всі деталі. Тут гарно видно. Навіть трошки буде вам видно в салоні. Так, там бачу 6 місць, 9-місний. 6 ззаду маю на увазі. Є фаркоп. Mercedes Sprinter, вантажно-пасажир, 2000 рік, 6300 ціна, буде ще торг. Так, 2,2.
2,9.
2,9 дизельний двигун. Номер телефону 0 095 209 32 63.
95 209 32 63.
Так він виглядає. Показую по колу. Там. Ага. Дякую, легенько покажу. Приблизно, як він виглядає в салоні.
Лівий бас.
Так, так, є вебасто. Чути, як працює. І фаркоп.